Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, всіх тих, хто разом з нами опановує профільну математичну освіту. В рамках підтримки своїх підручників для профільного і поглибленого рівня продовжуємо розглядати задачі із підручника «Геометрія десятий клас», профільний і поглиблений рівень, зокрема, в профільному рівні це номер задачі сім сорок три у параграфі сьомому, побудова перерізів многогранників, точки F, M і K середини відповідних ребер куба. Малюночок я вже заготував. І який многогранник є перерізом куба площиною, що проходить через точки F, M і K. Ось в мене вже заготовлений малюночок, є така задачечка. Хто хоче випробувати свої сили, вчителі, учні, хто не розв'язував цю задачу, або хто має підручник інших авторів, спробуйте, будь ласка, свої сили, натисніть, будь ласка, паузу. А після паузи ми будемо вести мову про те, як розв'язати цю задачу, вона нелегка. Ця задача нелегка. Отже, є вже така заготовочка, скажімо так, і, чесно кажучи, коли я е, думав, як пояснювати цю задачу, то в мене була все-таки перша ідея будувати переріз разом з обчисленнями і з певними поясненнями, які будуть потім стосуватися форм, форми отриманого много... Да, до речі, тут який не многогранник, а який многокутник. Це мій набірник помилився. Тобто я хотів, а я не побачив, і редактор не побачив. Отже, який многокутник є перерізом. Я думав все-таки це якось спробувати робити одночасно, потім зрозумів, що так буде гірше. Отже, на першому етапі у нас є перше завдання, який многокутник буде перерізом. Ми розіб'ємо відповідь на це питання на два пункти. Перший пункт – це побудова. Перший пункт – це побудова. Оскільки у нас площина А Б С паралельна до площини А один Б один С один, то січна площина, перетинаючи дві паралельні площини, перетинає їх по паралельних прямих. Тому у площині нижньої грані куба, щоб коротко казати, ми можемо зразу сказати, що через точку К ми повинні так провести, щоб отримати паралельно до еф ем. Тобто я зараз візьму, поставлю тут точечку L, точечку L і скажу наступне, що в нас вже, скажімо так, початок є, да, перший пункт. Значить, К Л, Д Л належить А Д, і ми таким чином, і ми проводимо, ну, головне, L належить А Д і К Л паралельно Ф М. От у нас вже є, можу і тут з'єднати, в принципі, два відрізка, які належать перерізу, один відрізок верхньої грані, інший нижньої. Буду виконувати методом слідів, і сама побудова, ну, я думаю, не складна, тобто в цьому параграфі, в принципі, є побудови більш складні. Якщо я продовжу F M у верхній грані нашого куба і продовжу D один C один, вони, ці дві прямі, лежать в одній грані, в верхній грані куба, вони перетинаються, наприклад, у точці Х. Значить, F M перетинає C один D один у точки Х, і точка Х, оскільки точка Х належить F M, то точка Х належить перерізу. Ну, я можу, в принципі, мій майбутній переріз там буквою альфа назвати і сказати, що точка Х належить перерізу. Але в той самий час точка Х належить правій грані куба, тобто грані куба D, D один, C один, C. І цій самій грані куба належить точка К, яка належить перерізу. Тому якщо я з'єднаю точку Х і точку К, то ми отримаємо пряму, яка належить площині правої бічної грані куба. Нехай вона перетинає у точці R. Давайте ми це напишемо. Х, К перетинає C, C один у точці R. Оскільки Х К, Х належить перерізу, К належить перерізу, тому пряма Х К також належить перерізу, а тому належить перерізу і точка R. Тому нам треба тепер, оскільки М і R належать задній стінці куба, ми можемо з'єднати, і ми вже потихеньку починаємо бачити той переріз, який утворюється. Я його можу потихесеньку червоним. Зараз, де треба, я наведу пунктир.
Це буде вимагати трішечки часу, щоб було красиво. Ну, я не комп'ютерний художник, але так більш-менш виходить. Так що додатковий лайк мені поставити за це. Попрошу. Ну, далі нам залишається, хто має хорошу просторову уяву, бачить, що нам фактично одна точка залишається. Я можу <coughs> використати наступне. Можу використати наступне. Ми можемо провести ел кю паралельно ем ер. Тобто ми використовуємо то, що передня стінка куба і задня паралельні. Січна площина перетинає їх по паралельних прямих. Я буду зразу брати червоний і спробую це зробити красиво. Точку Q ми домовилися. Точка Q. Отже, зараз я допишу Q. Це таки я так не, не дуже подробно розписував, що я як будую, да? Ви бачите. Ну, нам залишається Q і F з'єднати. Переріз, так, це таки червоним хочу. І переріз буде побудований. Q і F я з'єднаю. Я візьму, витру пунктирчик. Сам себе похвалю, класно вийшло. Отже, перший етап задачі, перший етап першого етапу, да, який многокутник є перерізом куба, я поки що його намалював і можу сказати, що це шестикутник. Але чи можемо ми цей шестикутник, скажімо, більш конкретно описати, конкретизувати? Ну, колись я давав цю задачу, я, я скопіював собі малюнок, щоб мати більше місця для розв'язування. Другий етап, друга частина нашого, нашої першої задачі. Колись я давав, ну, де, декільком сильним учням, і все ж таки висловлювали гіпотезу про те, що цей шестикутник все-таки правильний ми отримали, але довести це, це не дуже банальна справа, чесно кажучи. Хто не зміг побудувати переріз або мав труднощі з побудовою перерізу, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте встановити вид цього шестикутника. Або може сформулювати інакше, підтвердити або спростувати гіпотезу про те, що цей шестикутник є правильним. Ну, доведення Не, не банальне. Я вам запропоную своє авторське доведення. Я не впевнений, що воно найкоротше, чесно вам скажу. Можливо, все-таки якесь більш коротке доведення, можливо, там з поворотами пов'язане, не знаю. Я ось буду доводити так, це другий етап нашої першої задачі. Я буду <clears throat> доводити так, як це може довести все-таки учень, на мою думку. Отже, розглянемо два трикутника, я зараз трішечки посуну, два трикутника, які лежать у верхній грані куба. Цей кут я вже не буду дуже довго коментувати, все ж таки ми не в сьомому класі. Значить, ці два кута рівні між собою як вертикальні, ці кути в нас прямі, а це половинки. Тому, тому трикутник еф бе один ем дорівнює трикутнику ікс це один ем за катетом і е, прилеглим гострим кутом. За катетом і прилеглим гострим кутом. Перше. Друге. Ну, ми можемо зразу сказати, значить, у нас це, давайте друге, я трішечки поспішив, значить, у нас це один ікс дорівнює еф бе один, а там у нас теж серединка, і дорівнює одному. У нас ребро куба дорівнює два, одному сантиметру. Другий етап. Другий етап. Трикутник ікс це один ар дорівнює трикутнику ка це ар. ікс це один ар, ка це ар, в принципі, тут ситуація яка? Ось вони, вертик, давайте я вже блакитненький візьму. Ось вертикальні кути рівні, а точка К ж в нас теж серединка, теж серединка, тому оці відрізочки рівні по одному, по одному, і тут вони вже рівні за катетом і протилежним кутом. Третій етап. Тепер давайте розбиратися трішечки з паралельністю. еф ем – це середня лінія трикутника а один бе один це один. Вже писати не буду з вашого дозволу. Тому еф ем паралельно а один це один. Але за нашою побудовою еф ем також паралельно до ка ел. Звідси ми отримаємо, що ка ел паралельно а один це один. ка ел паралельно а один це один. А в той самий час а це також паралельно а один це один. Тому ми приходимо до висновку, що ка ел паралельно а це. ка ел паралельно а це. І точка К середина С Д, середина С. К Л. Ну, давайте я, може, все-таки проведу, щоб було наочно. Давайте не пошкодую час і буде красивіше. Отже, К середина С Д, К Л паралельно А С, тому за теоремою Фалеса ми отримаємо, що L середина А Д. І цей дуже важливий висновок фактично, ну, вже приводить до того, що ми майже, майже дійшли до кінця. Шостий пункт. Аналогічно Q середина А А один. І таким чином, я не буду вже цього писати, ми приходимо до висновку, що всі точки, які є вершинами нашого перерізу шестикутника, є відповідними серед... є серединами відповідних ребер. А раз так, то я можу написати так. Всі сторони шестикутника ми можемо знайти як гіпотенузи трикутників, прямокутних рівнобедрених трикутників зі стороною, о, з, з катетом, двома катетами по одному сантиметру. Тобто вони всі дорівнюють один в квадраті плюс один в квадраті корінь із двох сантиметрів. Отже, на даному етапі ми встановили, що всі сторони утвореного перерізу, утвореного шестикутника, дорівнюють, що вони всі рівні між собою і дорівнюють корінь з двох. Шановні учні, чи можемо ми зробити висновок, що цей шестикутник правильний? Сподіваюся, що ви здогадалися, що ми цього висновку зробити не можемо. А як довести, що він правильний, ми дізнаємося буквально через одну хвилину. Наша гіпотеза була правильна. Я натиснув паузу в моєму поясненні для того, щоб краще пояснити наступний крок. Отже, ми довели, що всі сторони шестикутника рівні між собою. Залишився останній крок довести, що він правильний. Це дуже просто. Це в нас буде якийсь, зараз я пригадаю, восьмий пункт. Восьмий пункт. Зараз я олівець візьму. Значить, оскільки в нас ем ікс це корінь із двох, ікс ар це корінь із двох, ем ер це корінь із двох, то трикутник ем ікс ар рівносторонній. А якщо він рівносторонній, то оцей кут шістдесят градусів, ер ем ікс шістдесят градусів, а тому Ми можемо сказати, що кут ер ем еф сто двадцять градусів. Аналогічно доводимо, що всі інші кути утвореного шестикутника сто двадцять градусів, тому відповіддю на перше питання є правильний шестикутник. А тепер нас просять знайти його площу в другому пункті, тобто це площа правильного шестикутника, сторона якого корінь із двох, це задача за дев'ятий клас. Ну, я можу, звичайно, як вчитель математики, вивести, роб... ну, не можу, я виведу робочу формулу безумовно. І що ми повинні пам'ятати? Якщо сторона шестикутника А, то він розбивається на шість правильних трикутників зі стороною А, і площа нашого правильного шестикутника – це шість площ трикутників. шість а квадрат корінь з трьох на чотири, три а квадрат корінь із трьох на два. Ну і я підібрав площа переріз, я просто підібрав так, щоб воно легко було. три на корінь із двох в квадраті на корінь із трьох. І на два поділити три корінь із трьох сантиметра квадратного. Ось така класна задача. Можу написати відповідь до першого пункту правильний шестикутник. До другого відповідь, пункту відповідь три корені з трьох сантиметра квадратного. Хороша задача, думаю. Е, сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на моє відео, користуйтеся нашими підручниками, шукайте там помилки. В будь-якому підручнику є помилки. Надсилайте мені їх на e-mail істер шістдесят дев'ять, буду вам вдячний. Давайте разом піднімати математичну освіту. До побачення.